Всім привіт, погнали грати в WAR Tycoon. Давно мене не було. Будемо когось рейдити. Наприклад, Браво. Але все рівно якийсь лошара. Що це я нанубів? Я ехо. Ні, ну на от такого можна напасти, такого непоганого. До речі, новий танк. Але обзор не буду робити, ну. Може, буду робити обзор на. Опа, арматура. Арматка. Bye-bye. Далкер. Далкер у нас хто? Де Далкер? А, нема. Може, вибило. Хто знає. Ох, на кого тут можна напасти? Ну, скільки в Альфі цікаво мені ребіртів? Ну, у нього восьмий левел фракції. Не фракція цього. Ну ладно, тоді я погнав на Альфу, і у нього, походу, сім ребіртів точно є. Та, у нього є точно сім ребіртів. І Патрік. Патріот стоїть на так. А, у нього тут кораблик. Опа, це на що я тут не можу? А ти хто така? Трай. І тут, походу, лават. Та, во лават плаває. Отже ж гімнюк. А він на заправку поїхав. Ні, во він. Це сусід його, Зулу і Альфа. Тімаки. Що ви пишете, ладно, все рівно. Зараз він заспавнить свій танк. Чи що? Він нічого не буде спавнити? Серйозно? А, ага, заспавнив щось. Какашка маленька. Кюшка. Ти йо-моє! Куда так жорстко? Що? Як він мене зніс? Я не можу, переможу, не можу. Це ж халявне таке гімно. Ага. Ви дивіться. Він дрон взяв.
Тупе. А я візьму його танк. І загачу цей Патрік. Туда. Альфа запустила ядерку. Фух. У нього щось ці ракети перезарядились. Ні, ну взагалі мені з дрона нічого не зніс. Це ж альфа у нас на цьому на патріоті. Капець, він мало зносить. А тут ще й такий. То типу як Абрам Сікс, тільки я вже його підпалив. Давайте лазерними дверима його зносимо. Все нормально. Мені не треба таке. Я такий може не просто. О, в нього є. В нього теж є донат. Ну так, звісно, він по мені хоч. Ну він зі щита. І що ти робиш, чувак? Це безтолково. Нащо ти це робиш? Токсик. Ти що, дурне? Та блін, мені задовбала ця штука закрити, вона мені не потрібна. Токсику, що ти наробив? Так токсику, ку-ку. А! Зузік красава. А так він не тім, по-моєму, тепер. Тепер він точно не тім його. Ну, раз він його вбив. Да, да, ну що. Ну, вони якісь бомжики, реально, у них база взагалі якась лошара. Опана! Патрік. Ой, не Патрік, а Панцир. Що мені хп зносить? Привіт, пупсик. Томкет, Міг двадцять дев'ять. Пипец, я тупе, конечно. Я так тупо просрав патрон. А челики такі, що? Що? Чего, чего? Ну що ти свого друга вбиваєш? Геній. Ти кожного разу пригає. Від дурні беріть то, що бере по одній деталі, а не, блін. Містер Геніус. Ну ладно, я знищу просто не прошу. О. Привіт, Дальтонік. Двох. І що вони пишуть? Ну, тімери, коротше. Просто два кіла. А, Альфа вийшла. Ну, погнали тоді на Зулу, раз він такий сміливий. Let's go. Error. Ой, Пофіг. А я не можу на нього навестись, коли він в воді. Ну, я його так знищу. А він живий? Видно, ні. Ну, видно, так. А, дохлий. Цікаво, як тоді мене цей челік на цьому танку так швидко вбив? Він, падло, теж танк взяв. А ні. Не здалося. Тільки де він сидить? Ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу танк профукати. Ну погнали на челіків. Реально, з ним скучно, він якийсь дурне, він тільки. І що ж вони ці здихати я буду часто, бо я толком не вмію. Я вже вам і не раз це говорив. Ну, все рівно сім ребірсів і десять це не сильно. сімнадцять ребірсів, у мене двадцять чотири. У мене більше. Я крутіший. Набагато. Тому let's go на них нападемо. О, ви дивіться, що там у нас. Вертик. Лакота. Чи що це? По-моєму, так. По-моєму, вже немає її. Опа, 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 дивіться на нього. О, Джавелін. Що вони всі користуються джавелінами тепер? Нема. Безтолково. А ти хто такий? Панцир. Ти що хочеш в мене? Боже, мені треба твого друга забрати, він вже мене заколебав. Офігеть! Йоп! Персите. Пушка. На нафіг одного патрону вгатив. Нема половину Х П. Сюда! Аірстрайк! Ой, все, мені тупо. А, і мене збили, ну, в принципі, геніально. Ну я вбив F шістнадцять. Ой, F тридцять п'ять. Фу, жорстко. Я чуть не здохнув. Слава Богу, що я вбив його. Ні, F тридцять п'ять, F тридцять п'ять вообще в соло на ізі. А, го на другой сервер. Ну, блін, ну ні, будь ласка, ну не буду рейдити. Реально ложки якісь. Що ти, що твій тім.
Та мене... Тебе ніхто не рейде. А хто ти такий Зул? Зулу? А. А. Ну і вони лівнули. Ну, погнали на браво. Це єдиний лошара. Ну що тут? Ну, кіло, але він безтолково. Ну ладно, я і так нубас сосом буду. Ні, щось мені все ж таки зніс. Ну, все рівно. Ні, нічого собі мені зніс. Я тільки ремонтую собі то крен. На всякий випадок. Ні, ну Зулу, а хто на мене биканув? Що, до речі, що там спін мені каже? О, дев'ятнадцять хвилин. Опа. А це що таке? Інвіктус? Ні, він, скоріш за все, вибив його, до речі, зі спіна. Ну, еф тридцять п'ять. І чого він флерсі випустив? Ну і він для мене пропав. Альфа зайшла. Опа. Що за Чарлі? А, це той. Ні, це якийсь кіно-кіно. Вон він. На. Блін. Ну я не попаду, він в кілометр від мене літає. Звісно, як я його маю збити, геній? Збийте його, будь ласка, хто на панцирі. Та ні, я зараз їду до себе на базу, бо його зараз з Стінгера уб'ю. Ну це мало відсотків, бо я. Перестань гатити по мені. Туда. Що ти по танку гатиш? Ауч! Ні, ну а як я його маю? Якщо він... Ну він мене зараз вб'є. А як його інакше маю вбити? Дивіться. Дивіться, як я. Малечу. Що ти хотів? Дитинку. Ну, або не дитинку. Що ти хочеш від мене? Ага. От хп мені не... Ні! Фу, заправка ціла. Зараз поремонтуємося хоча б до сімдесяти хп. Ну, все рівно він зараз вийде на танку тому новенькому. Так що треба хоча б дев'яносто хп похилити. Ну тоді я йому знесу жорстко і з РПГ доб'ю. І, по-моєму, я встигну якраз до дев'яноста хп похилитись. <coughs> Може і до ста. Якщо він не взлетить на еф тридцять п'ять. Головне, щоб він заправку. О, ні. Ну тільки не це. Ну хоча... Що? Ну що вони Зараз головне, щоб він всі свої ракети випустив. Все, він випустив ракети, я його зараз зіб'ю, два патрони його не буде. А він так ще й низько літає, що він не встигне випустити ферси. Тому краще я так і зроблю. Де він? Ня! Випригнув. І я сів за Абрамфікс. Все, шикарно. А це що таке? Ти що таке, пацан? Ні, ну ви дивіться на того геніуса. Нема щита. А містер Геніус стоїть за гаражом. Хоп. Нема. Ага, ще є, ще є. Поки що ще є. Уже нема. Ні, ще є до сих пір. Дрон! Встигнути, встигнути, встигнути. Є, все, я його вб'ю. Апачі? Ну ти, блін, я навіть не встиг відійти від того вертика. Що це за бомбьошка? Безтолково. Опа, опа, опа. Хто це у нас отакий? А хто це у нас отакий? Хоча ви зараз, скоріш за все, напишете, що я only Абрамсікс. Ну мені чим ще ПВПшитись, якщо Т тридцять п'ять на сервері проти мене грає. Ладно, швидко на ремонт. Гон... А, він ж знищив. Ну все, капець. Капець. Головне, щоб він... Та, він вийшов. Та, слава Богу. Ну давай я тобі поможу його зарейдити. Прошу. Стрілу зараз посилу. А, він випрыгнув. Йо! Ну все, він вийшов, капець. Ну, let's go на браво, це єдиний, хто лишається мені кого зарейдити. Дві смерті. Браво, ти де? Давай тобі. Я мені здалося, що хтось полетів. Ну, я зніс тобі. Що? А і на ФК. Або взагалі не на базі.
Ну, все, прекрасно. Ну, го на альфу. Але в нього вся база поломана, може він і про. То що я не бачу, який в нього. Ну, хоча. Це от нього не сильно. Ну, хоча ні, в нього. Хіба він. А, це ж він тоді на літачку тому. Хто? Б двадцять дев'ять. Це... Як я Б двадцять дев'ять знищу? Ну це як F тридцять п'ять, типу, стільки патронів мені в нього треба писати, як F тридцять п'ять. Але мої бомби вже його не встигнуть. Ну, блін, я по ньому вже третій раз можу. О! сорок одне хп, я вже все. Відкинувся. Я вже можу без Абрамсіксу грати. Я вже все рівно без коли він. І тут є заправка, ну я не хочу. Я хочу вже подивитися, який він по скілу. Ой, блін, в мене ще й тут. Ну давай, Альфіса. Що ти проти мене? Ага. Ти тридцять шість, серйозно? Він мене вб'є! Походу. По суті, він мене вб'є. Просто я не вмію ПВПшитись. Фу, на мінімум хп. А! Ну ти піся, конечно, криса. Ну то, конечно, він відрегенився за друга. Ну, в мене такого нема, це читерство, реально. Лох. Без друга би не обійшовся, реально. Ну це максимально крисяче, таких можна вже називати ботами, вони, видно, без другів зів не вміють. Просто чому? Мені треба було його загатити. Ну він падло, звісно. Тому я на всякий випадок зареспавню зараз свою машинку і візьму ацешку. Бо це падло зараз точно поїде до мене, на моєму Абрамсіксі. Він ж не може свої, він ж не має своєї техніки. Хто там, Альфа? Все, bye-bye, Альфа. Так. О, він вернувся на базу. Ну, все рівно я вже не його рейджу. Але Альфа вже вон взяла літачок. Він мене швидко вб'є, в принципі. І що ти взяв? Б двадцять дев'ять? Ну та Б двадцять дев'ять, де він? Ну все, мені хана.
Та він взяв Б двадцять дев'ять, тому я краще випригну. Та й все, по суті, я зараз залізу в бункер, мене не вб'є. А, він розбився? Капець геній. Ну, він розбився. Ну, let's go, давай, давай, давай. Покажи про. Покажи про. О! Що у нього за пушка? Чорт. Що ти мені відкриваєш? Губі-губі гам. Ну, давай, давай, иди сюда, иди сюда. З прицілом. Туда. Ну, ні, він зараз такий скрімер вилазить. А, ні, вже не було Invite Friends. Ну, я не в крису, ну, я без при... ну, я з прицілом, звісно. Ну, я все рівно його вбив. Я би навіть якби був без прицілу, думаю, вбив його. Тому усе справедливо. Але він може викликати рестрайк, насправді, тому я краще його. Ага, дивіться, він сидить на, на цьому. Дивіться, яка криса. Хто си... Опа! О, він теж зі снайперкою. Зараз вилазить такий в крису якось так. Ну давай, вилазь. Я все рівно знаю, що ти вилізеш рано чи разом, ну, чи пізно. А я йому закину гранату. А, він сховався? Туда! Ой, ё-моё, вона влетіла. Ух ти, йо! Жорсткий. Жорсткий кат. Нема. Відрегенься зараз, дивіться. Раз, два, три. Давай, хілься. Я знаю, ти відхилишся за друге зараз. Ну, ладно, не хочеш, то не хочеш. В принципі, так теж можна. Ну, чекаємо. Опа! Вийшов. У нього щит зелений, ну я ж його не вб'ю все рівно. Ой, ви дивіться про. Хай в тебе тільки щит пропаде, я тебе зіб'ю. О. Ой, Багра, куди ти біжиш? Шіш! Він мене зараз так загатить. Ні, я його загатив. Ну він зараз відрегениться, стопудово. Це ж гарантовано. Ні. От перший раз він мене вбив і все, і більше не може мене вбити. Ну, звісно, якби не Invite Friends, він би мене не вбив. Так, то не вміє П В П. Ну ви дивіться, я опять. Що ти повторяєш свою смерть? Привіт. Ух ти, баретка в когось, ну ладно. Може, вона мені ні, не випаде. Давай, ти ж все рівно зі зеленим щитом. О, збив мене, красава. Блін, Invite Friends не буде. Не буде. Звісно, що мене послали в сраку і не будуть вони давати мені Invite Friends. Ладно, давайте всім пока. На цьому усе. Пока.